Друзі, долучаюсь до акції, яку оголосила Яна Пасенкова «Продай непотрібні речі і кошти віддай на ЗСУ». І я хочу виставити на продаж отакий набір, столик з кріселком. І навіть разом з цією подушечкою, бо вона мені ніде більше не пригодиться. Цей столик розрахований десь на рочків, ну, набір цей на рочків 4-5 для дитини. Тут є така ніша, де можна складати фарби, різного роду картони, кольорові папери, фломастери. Воно в хорошому стані, збережено, тому що діти ще в такому віці не можуть так сильно поломити меблі. І готова продати теж таке кріселко разом з цим пуфіком. Воно регулюється, бачите, є тут шкала висоти. Воно теж уже, цей предмет теж замалий для моєї дитинки. Весь цей набір я би хотіла продати за 3000 гривень і зразу віддати кошти на ЗСУ. Я внизу в коментарі підкріплю посилання Яни Пасенкової, яка оголосила цей марафон, і він діє, вона вже багато.